Наступні 3 хвилини ми розберемося, що ж там Трамп оголосив про тарифи, як відреагував фондовий ринок і як це впливає на ваші інвестиції. Президент Трамп в Білому домі показав такий папірець, на яку країну скільки вони тарифів вводять. Наприклад, на Китай це плюс 34 до існуючих 20, весь імпорт з Китаю піде під 54%. Головне для нас з вами, що там є Євросоюз, ну і всі країни під 10, Євросоюз під 20. Трамп показав якусь міфічну цифру, що ніби Євросоюз на американські товари дає 39. Там є купа теорій зараз, як же ж вони порахували це, і багато критики економістів, що це якась фантазійна цифра. Але що ми з вами можемо зараз очікувати, це відповіді Євросоюзу, відповідно, в найближчі дні, якщо ці тарифи не відкотяться, і початку глобальної такої торгівельної війни, де програють в результаті всі. Ринок це розуміє, тому ринок на сьогодні в великому мінусі. Вже звучать заяви там про неминуче подорожчання цін в США на деякі товари, це інфляція. Вже звучать заяви і зменшення прогнозів прибутків компаній, тому що рушаться такі ланцюжки логістичні, і це призводить до зростання собівартості, зростання собівартості, зниження прибутків, зниження прибутків. Пам'ятаємо, в довгому періоді це основний драйвер капіталізації компаній – прибутки. Тому зараз ми з вами, коли я пишу <clears throat> це відео, мінус 3 там з хвостиком по S&P 500, мінус 4 по NASDAQ, деякі компанії, які зав'язані там більше на китайський ринок, як Apple, там взагалі мінус 8, тобто, незважаючи на що дуже стійка, дуже прибуткова компанія, але явно буде страждати, і це один з семи мегакепів, які всі так люблять. Різко негативна, і тут я б вас застеріг від того, щоб купувати на дні, тому що насправді поки що йде динаміка до такої великої системної кризи, не по типу ковіду, коли там все різко впало, все різко виросло, а по типу 2008 року, коли є і банкрутство, і зниження прибутків, і взагалі в світі запануває такий, тоді, пам'ятаєте, фінансовий хаос. Це погані новини, і я не кажу, що цього станеться, але тим з вас, хто має недиверсифікований портфель в мегакепах, має бути боляче. Ну, ми на сімейному бюджеті вже майже рік про це говоримо, про диверсифікацію. Для довгострокового інвестора, який робить DCA, будь ласка, продовжуйте. І ще раз подивіться відео про Геннадія на нашому каналі. І головне, подумайте, яким чином ви психологічно готуєтесь до того, якщо ринок ще далі піде вниз, і ми з вами побачимо мінус 20, і, можливо, мінус 30. Чи готові ви до такого сценарію? Дякую за ваші лайки. Підписуйтесь на